Сьогодні Харків та Херсон, Донеччина. Вчора Гроза та Одещина. Країна залита українською кров'ю. Тим часом Верховна Рада. Щоб ви розуміли, така атмосфера панувала, коли розглядали закон для військових. У мене просто немає слов, просто немає слов. Все почалося з того, що нардеп Гончаренко знову почав стріміти свій тік-ток. Блогер, що поробиш? Більш нема чого робити у Раді. А потім нардеп Тищенко почав свою промову, щоб нардепа Гончаренко прибрали з фракції, бо той, ніби будучи депутатом Одеської облради, підтримував розвиток російської мови. Гончаренко згадав скандали з Тищенко, як той їздить по кол-центрам та знімає відоси, ніби він рятує країну.
Гончаренка, півня з Одещини. Коли він працював депутатом у міської та обласній раді, це Вікіпедія. Вікіпедія. А, перше, що він досяг, це а, разом з іншими депутатами підтримав розвиток російської мови в Одесі.
Далі Януковича.
Що з кол-центрами? Що з кол-центрами? Таїландом, що з цим? Добре. Якщо тут є Микола Тищенко, то це такий собі парламент.
Спікер Стефанчук вимагав від Гончаренка сісти на своє місце та знімати тіктоки в іншому місці, наприклад, на тікток-фермах. А потім намагався схаманити порушників та всадити їх на місця і назвав все те, що відбувалося, балаганом.
Займіть свої місця, перестаньте перетворювати в балаган Верховну Раду. Таке відношення людей до вас саме тому, що ви таке робите.
Депутати майже не почали справжню бійку. Пізніше Гончаренко в своєму телеграм-каналі описав цю ситуацію так. Нам потрібно зміцнювати оборону, подумати про забезпечення, планувати наступний рік. Відповідь виявилася простою – намагатися забрати у мене телефон. А потім ще й додав фото порваних штанів, підписавши фото «Тищенко порвав нардепу Гончаренко штани» жартом про сорок гривень.
Сьогодні Коля Велюр Тищенко порвав мені штани в області дупи. Да, ну, в общем, от штани. Дивіться, оце, бачите?
От такі штани тепер в мене.
Вчора увесь день депутати приймали бюджет. Заступник голови Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Роксолана Підласа виступала понад десять годин. Якщо точніше, десять годин та двадцять п'ять хвилин. А потім взагалі заявила, що ніби втомилася, закінчивши все це словами «відпустіть підвищувати народжуваність».
Будь ласка, є позиція комітету, хочете відреагувати?
Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність.
Проголосуємо, <laughs> шановні колеги. Не зараз, Олексій Олексійович, не зараз!
Ну, беззаперечний аргумент. Нарешті зійти з трибуни після овер десять годин виступу. Цей вислів викликав бурю сміху в Раді, а ось у мережі слова депутатки викликали неоднозначну реакцію. Не Верховна Рада, а Шапіто! От не розумію, до чого жарти на шосте жовтня двадцять третього року, п'ятсот дев'яностий день повномасштабної війни в Україні. Штані по сорок гривень, кол-центри, жарти про секс. Що з ними не так? І що скажуть військові, коли весь цей цирк побачать у тому ж тіктоці, бо вони зараз розлітаються дуже швидко. Пишіть під відео ваші думки, засуджуєте ви поведінку таких депутатів чи ні. А також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо ми працюємо для вас.